На Житомирщині розпочалися весняно-польові роботи. За попередніми підрахунками буде засіяно п'ятсот шістдесят тисяч гектарів.
Це ярі зернові, понад двісті п'ятдесят тисяч гектарів, понад сто шістдесят — сто вісімдесят тисяч технічні культури і інші, в тому числі понад шістдесят одну тисячу гектарів висадити картоплі.
Для проведення весняно-польових робіт сільгоспвиробникам області потрібно понад два мільярди сто мільйонів гривень. На сьогоднішній день вже витрачено близько сімдесят п'ять відсотків цих коштів.
Агроформуваннями придбано із потреби понад сто тридцять тисяч тонн фізичній вазі мінеральних добрив понад дев'яносто п'ять тисяч тонн, із потреби вісім тисяч тонн дизельного пального понад шість з половиною тисяч тонн, із потреби по різних оцінках чотирнадцять з половиною тисяч тонн насіння ми маємо сьогодні забезпеченість понад сто десять відсотків. Із наявної в агроформуваннях області техніки, а це понад тисячу чотириста сорок тракторів, коефіцієнт готовності сьогодні складає понад дев'яносто відсотків.
Дефіцит коштів складає майже двісті п'ятдесят мільйонів, що бентежить аграріїв. Представники влади звертались до банкірів з проханням отримання дешевих кредитів, але наразі агроформування отримали лише сорок шість мільйонів. Також аграріїв хвилює різке подорожчання паливно-мастильних матеріалів, зокрема дизельного пального, вартість якого в окремі дні складала до тридцяти гривень за літр. Вперше в історії дизель коштує дорожче бензину. Для сільськогосподарської техніки це велика проблема, адже на пальне йдуть шалені гроші. Втім, аграрії вже почали працювати і маємо перші результати.
Вже в межах сорока тисяч гектарів проведено перше підживлення озимих зернових і ріпаку. Окремі господарства приступають, і я думаю, якщо не буде змін різкого коливання в погодно-кліматичних умовах, до посіву ранньої зернової групи, зокрема вівса. І на часі робота по закриттю вологи.